Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, дякувати Богу. Тут у нас в Тисменичанах Мар'ян є, маємо з ним таку кобилу. Мар'ян вже її продає, поки що роботи не дуже є. Трохи весну відробив, відвеснував, щось там возив на ріку, зараз не дуже може їхати. Там ріку у нас теж прикрутили. Каже, що продасть кобилу хлопець, бо хоче мотоцикл. Номер опису я лишу свій в описі. Як щось, то будете дзвонити на номер телефону. Хоче за кобилу $1000. Кобила не є велика, десь метр 50, але дуже щира, дуже добра кобила. Слуп цей має 7 метрів. Ось такий слуп є. Зараз покажемо, як кобила їде. Ану, Мар'янчику. Вона хоче летіти, ні? Кобила бере добре. Ану стань! Ану стань! У. Кобила сита файна. Ану. Давай б'є пішов. Кобила щира, я кажу, кобила добра, бере слуп і летить, мусить тримати кобилу. Чує грузу і дає газу. Кобила щира, кобила, може десь виділи її пробу, а може і не виділи, не знаю. Я вам покажу. На таку кобилку, такий слуп то. Я не вспіваю за вами. Ну і кобила зараз передихне трохи. Пішли, я її трохи під душу, і трошки треба було нижче, але нічого. Байк. Що, їдеш? Ну, кобила файна, сита. Береш до горба. Але та підтягни, там станеш трохи далі і віддихати. Куди? Сюди, де я? Тут стрімкий, та давай сюди, мені нема різниці. О, ану спині. О, забитий слуп. Але мусиш брати трохи вліво, бо це бери чуть лівіше. Вона так, я знаю, та візьме, має взяти. Ану пробуй.
Єле! Ай!
А, бере хоч би що є. Що, давай я їду на слупі.
Їду та йду по слупі. Ще я притис. Долень додому. Слуп поре зараз по асфальті, сцепка там добре. Така кобилка. Вже тіні, бо то вже вечір. Тінь наша паде. Ось я зніму ближче. Така підколена кобила, не є ні оставерха, нічого. Ноги чисті у кобили. Молода кобила. 5 років, на шестий рік пішло, так? На шостий рік пішло. 7-метровий слуп. Є що тягнути, кобила дуже добре. Ти фірі, ні, ти як возив мачку, бере скільки треба.
Не знаю. Та я більше, ніж півфіри сам возив.
Та? Більше як півфіри до тамби сам возив, та? Та кобила добра. А ну,
Смерть.
Пробуй. О, ще мусить тримати бахури. Закинеш туди попри машину, бо він там стояв колись на тому місці, я не знаю, щось не докигли назад. Фу. О, дай трохи віддихнути. Туди перед машину наліво, ти знаєш, де він був, ні?
Ну.
Тут довжезно. Ще чуть-чуть давай. О. Буде, буде, бо не викигнуть звідти. Зараз їм так закигнеш, що вони потім не викигнуть. Та я думаю, що добре. Як лишим, так буде добре. Відчіпай цей. Відчіпай бокові посторонки, забирай. Я цим зараз вона її пасти. Послушна кобила. Оу. Чекай, я з цього боку ще відчеплю, чекай, чи ти відчепиш сам? Може, хоче їхати. А ні, то видає з тим півшорком, що? Чи буде злітати? Чи буде злітати, Марія?
О.
Так, село Тисменичани, номер я кинув в опис. Кобилка дуже добре доїде. Зразу стає та й пасе. Непогана кобила така. Мене ти ще став на горбі. Стань сюди, де кобила, ти виглядаєш, кобила тобі виглядає дуже, дуже мала. О, така кобила. 5 років, нагадую. Корова така підрозколена, я вже казав. Ноги кобили чисті. Їде добре, малий сам нею возив. Шутер з ріки, каміння возив. Так що, але вже у нас городи скінчилися. Ріка теж скінчилася. Там, Мар'ян, все скінчило. Треба тобі, певно, мотоцикл. Мотоцикл буде в мінус, але байк.
Байк ще.
Ще буде кінь ще раз, ні? Жени. Жени її. Можу, якщо комусь треба буде її.
А десь за рік.
За рік десь коня вже тобі треба буде? Знов на весну. А ми ще взяли. Коли ми її взяли? Скільки число? Десь 3-4 місяці, так? Що взяли її в зимі?
Ну.
Взяли ще її в зимі з Мар'яном. Мар'ян трохи відвеснував, відробив. Возив, думав, що ще буде возити шутер, вже не дуже, бо вже у нас їздить і поліція, і все, вже заборонили возити шутер.
Прижали і все.
Так що вже немає що робити. Так що вже треба другу роботу шукати. Отака кобилка. Кого би цікавило, проблеми з довозом нема. Якщо треба, я довезу. Там ще на солярку треба буде пару гривень, та й все, та й кобилу відвеземо куди треба. Та все, веде її, я це відчеплю.
Верх, наверх і все їде.
Верхи їде. Саме робив воровці та-та.
Ну.
Як то, нарізав рівці, поправильно, нарізав рівці, боронував, все, що треба, все робив. Три борони кигне чи?
Три борони такі зубці. І ще палька на по 2 сорокових.
Три добрі борони. І ще палька 2,40.
40 кіло пальок один.
Ще скажи, що ще сам ще сідов на ті борони, бо ставав би не ходити. Чи таке вже не робив?
Ні, ні.
Таке вже не робив? Молодець.
Та що треба, скільки передайся по полу, то два палька по 40, і ще декуди треба ще ставати.
Та? Ну, я кажу, кобила щира, добре. Якщо хтось купить, не пожаліє. Кобила тихонько дойде дуже добре. Бо Мар'ян що дає? Нічого вже не дає, вже пасе. На травичці така кобила. Водичка і трава.
Вона вже десь тиждень їсть.
Та трохи. Тиждень. Та скінчилася робота, скінчився весь.
Якщо не більше.
Все, молодець, все правильно. Так як наші пацани. Все, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, кобилу привеземо, якщо треба. Ого, бо вже щось капестра всі порвала. Байка вже собі.
Що вже друге.
Другий хтось собі купить за 6 соток. Польську файну. Та все, гони її.
Ще як треба, в капестра подарок буде нова.
Ще нова буде в подарок?
Якщо треба, ще буде нова подарок.
Ну ти вже сам сказав, мусиш будеш дати, якщо сказав. Все, гони її. Гони, а я відчіпаю це та й везу, їду до тебе, пускай її пасти. Отака кобилка. Все, всім гарного перегляду. Хай щастить, бувайте здорові.